Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні хочу відповісти на питання, яке, ну, чомусь мені дуже часто таке ставлять питання, е, яка пшениця краща, остиста чи безоста? То що часто буває в різних господарствах, і дивлюся, в одних господарствах перевагу віддають тільки безостій пшениці. Кажуть, ну, нам от, от безоста подобається і все. Інші, навпаки, от тільки остиста, безостої бачити не хочемо, колись пробували, не сподобалося. Так от, врешті-решт, яка пшениця краще? Хочу поділитися своїми роздумами, тобто остиста чи безоста. Ну, для мене це питання здається дуже таким простим, але якщо я комусь поможу, розв'язавши, може, давши відповідь, ну, я буду радий, ну, давши відповідь на це питання. Отже, переважну кількість сортів, які ми вирощуємо у нас в Україні остистої пшениці, це різновид називається еритроспермом. А безостої пшениці це, як правило, різновид лютесценс. Утім, є і інші різновиди, ну вони менш поширені в Україні, то на них я зупинятися не буду. Щоб ви розуміли, це один і той же вид пшениці. Наприклад, пшениця м'яка, тритікум естівум, а от різновиди її бувають різні. Тобто ця пшениця абсолютно ідентична за напрямом використання, тобто вона на хлібобулочні вироби йде, тобто на борошномельні цілі, на відміну від твердої пшениці. Натомість є різні різновиди. Є остисті різновиди і є безості різновиди. Ну, є ще такі от різновиди, такі, знаєте, проміжного, так якби мовити, типу. Тобто навіть якщо селекціонер створює якийсь новий сорт пшениці, схрещуючи, наприклад, остисті з безостої форми, то інколи буває, дивишся на колос і одразу і не зрозумієш, буває, це остиста чи безоста пшениця. Так от, хочу ну, поділитися своїми думками. Отже, стосовно безостої пшениці. Переважна більшість іноземних сортів пшениці, вони безості. І українських сортів теж дуже велика кількість безостої пшениці. І таке побутує думка така, що безосту пшеницю можна густіше сіяти, а остисту рідше сіяти. Ну, я б не сказав, я, я перевіряв теж різні норми висіву як остистих, так і безостих пшениць, і я не скажу вам, що помітив якусь е, різницю між ними. Деякі люди е, говорять, яким подобається остиста пшениця, що от у остистої пшениці остюки, вони, власне, виконують, коли вони зелені, ще, звичайно, вони виконують роль фотосинтезу, і цим самим вони якби більше впливають і на урожайність, більше врожайності забезпечують, і е, значною мірою впливають на якість зерна. У безостої остюків немає, тому і е, урожайність нібито має бути меншою. Але я скажу, що це зовсім не так, тому що так, незважаючи на те, що в остистої дійсно остюки виконують функцію фотосинтезу, у безостої остюків немає, але е, недолік, скажімо так, остюків е, ця пшениця безоста, зокрема, компенсує тим більшою довжиною колосу, тобто більшою кількості е, колосків вона може утворювати, вона може, сорти можуть мати більш широкі луски, квіткові, колоскові, тому різні є механізми. Ну і врешті-решт від висоти теж залежить функція фотосинтезу, від ширини листкової пластинки. Тобто фактично остюки, як так, на мою думку, ну не можна говорити, що вони значною мірою впливають на фотосинтез. Утім, що я помітив, це коли випадає град, і я порівнював осипання і пошкодження остистої і безостої пшениці, і там, де пшениця була з остюками, то град значно менше пошкоджував такі посіви, тому що градобої не були, і от остюки вони якби відпружинювали, і не так ламався колос, не так осипання було, як на безостих сортах пшениці. Там, де безості сорти пшениці були, тобто от, ну, в одному полі фактично, то безості значною мірою значно більше пошкоджувалися через град, чим остиста пшениця. Власне, це єдина, мабуть, така основна відмінність, яка, ну, можна сказати, що на один бал я б більше дав саме остистим формам пшениці. Утім, колеги, немає такої, знаєте, достовірної інформації, яка б вам сказала, що от краще остисті чи безості пшениці. Таким чином, друзі, вирощуйте ту пшеницю, яка більше вам подобається за, не просто за зовнішнім виглядом, остиста вона чи безоста, а оцінюйте її за іншими показниками. Тобто це висота рослин, строк збирання, коефіцієнт продуктивного кущення, яке вона може утворювати, якість зерна. Тобто все це може бути в межах як остистих сортів, так і в межах безостих сортів. Тобто між ними різниці істотної немає. Тому, дорогі мої колеги, я думаю, відповів на ваше питання. Немає фактично, якби висновок говорячи, немає істотної різниці між остистими та безостими сортами за показниками якості та за показниками врожайності. Тобто, як остисті е, окремі сорти можуть бути кращі, ніж безості, так і безості е, деякі сорти можуть бути кращі, ніж е, остисті. Тобто е, наявність остюків не впливає фактично на е, такі от Показники врожайності і якості зерна. Тому досліджуйте і остисті сорти висівайте, і безості, і там, де матимете найкращу врожайність, майте на увазі, що вона може бути і в остистих, і в безостих е, сортів. Тому вирощуйте ту пшеницю, яка буде радувати вас найбільше. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.